Субота шостого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях однієї суботи, як ми зібралися хліб ламати, Павло, що мав на другий день вибратися в дорогу, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, багато світичів. Один юнак на ім'я Євтих сів на вікні, і коли Павло довго говорив, на нього напав глибокий сон, і він, отяжілий сном, упав додолу з третього поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обняв його і мовив: «Не тривожтеся, його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Довго вів він бесіду аж до світанку, і тоді пустився в дорогу. Хлопця ж привели живого і втішалися вельми. Коментар. Хлопця привели живого і втішалися безмірно. Дорогі мої, як бачимо незвичайну ситуацію, коли Павло проповідує, а як бачимо, каже нам, довго проповідував. Сьогодні дуже нарікають, що священники задовго говорять, не нудно слухати. І тоді говорили довго, і цей юнак теж заспав був, який слухав його, задрімав був і впав з третього поверху. Діяння апостолів каже, що його підняли мертвим. Звичайно, що всім присутнім могло видаватися, що треба шукати якісь знаки, зв'язок між проповіддю Павла і цією смертю. Однак, якщо ми чогось не розуміємо, то не варто відразу приписувати цьому якісь знаки. Не стараймося одразу робити висновки, коли бачимо ситуацію лише поверхово. Мусимо, дорогі мої, побачити найголовнішу річ, що за тією подією є Господь, що Він допустив це. Бо каже нам Святе Письмо, що без волі Божої волосок вам з голови не впаде.
Часом не знаємо чому чи з якою метою, але важливо прийняти це за рук Божих і побачити за цим Господа. Зрозуміло, що тяжко побачити матері, яка бачить мертвою свою дитину. Тут волю Божу, тут може бути нарікання, який Бог жорстокий, як він міг таке допустити. Але мусимо зрозуміти, що ми зараз це закрите від нас, і Бог не зобов'язаний нам пояснювати, чому. Так треба було. Мати Божа, Марія не питала Господа, чому, за що? За що це мені? Але все зберігала у своєму серці і вірила, що такою є воля Божа. І коли ми зуміємо це зробити, побачити за всім, що стається в нашому житті Господа, то так і буде, і як в цьому епізоді, коли хлопця привели живого, так і в нашому житті, що б не ставалося, ми житимемо у Господі, і Господь буде нам в цьому допомагати. Євангеліє від Івана. Сказав Господь своїм учням: слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, такі самі від цих робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви любите мене, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він пробуває з вами і у вас буде.
Я не залишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене не буде бачити більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І узнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і об'явлюся йому. Коментар. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню. Дорогі мої, бачимо, що ці слова двічі повторюються в цьому Євангелії. Господь ніби робить себе заручником нашого прохання, дає людям право керувати ним, віддає себе в наші руки, твердить: усе, чого б ви не просили, дам вам. Коли б ми усвідомлювали це, нас би огортав страх і великий жах, що Бог настільки нам довіряє, настільки віддається в наші руки. Тому, дорогі мої, маємо усвідомлення, що Бог нам дарував, що ми можемо отримати через нашу віру, а з іншого боку, міркуймо, коли щось просимо Бога, наскільки це дійсно є добром для нас. Коли просимо, завжди вміємо казати, як сказав Христос, нехай не моя воля буде, але Твоя. А з тим уже є проблема. Бо наша молитва часто виглядає тільки як прохання. Дай мені то, зроби мені то. Чи вміємо ми дякувати Богу? Чи вміємо ми перепрошувати Бога? Усе, що просите, просіть з подякою. Прохальна молитва, цій прохальній молитві має передувати подячна молитва. Тому уміймо в цих пошуках віддаватися на Божу волю, бо лише Він знає, що є правдивим добром для нас.
Своїм земним життям Ісус Христос об'явив нам образ Бога, Отця і Його любов до людей, показав нам дорогу до Бога. Своїми науками Ісус навчив і пояснив нам правду про Бога і про людину, як отримати Божу любов, основу щастя, як берегти її і в ній перебувати. Прикладом свого життя Христос показав, як Божою наукою жити, як з її допомогою дійти до неба. Ісус, вознісшися з тілом, підійшов до Отця, завершив безпосередньо навчати людей словами: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я вам заповідав». Передав цю ініціативу церкві, апостолам, їх послідовникам і нам самим, нашій власній вільній волі, ініціативі, особистій відповідальності за добро церкви і власне спасіння. Читаючи Євангеліє, бачимо, що земне життя Ісуса було часом особливої ласки для людей, але не всі увірували в Ісуса Месію, не всі прийняли Його науку. Та Бог, незважаючи на черствість людського серця і невдячність, далі дарує людям свої ласки. Вознесіння Ісуса не стало повною розлукою з людьми, радше перетворилося в духовну єдність людей з Христом, присутнім в Євангелії і святих тайнах. Подібно в житті людей, Бог дає особливі знаки своєї ласки. І сьогодні Господь пропонує нам поглянути глибше в своє життя, чи добре бачимо і достатньо використовуємо ці нагоди зібрати всі плоди Божих дарів. Перший крок до неба, дорогі мої, власна відповідальність, здійснення на практиці заповіді любові себе самого. Подія Вознесіння Христа на небо пропонує нам запитати себе, якою є наша відповідальність, старання за своє освячення, наскільки вміємо любити себе, поважати, шанувати власну гідність, зберігаючи Божі дари добрим виконанням християнських обов'язків. Живучи за Євангелією, ми розвиваємо своє розуміння послушності. Часом ми спокушаємося слідувати тому, що я називаю природньо-людською послушністю, коли ми непокірно відкидаємо Божий закон на користь нашої мудрості або наших бажань чи навіть популярності. Через те так багато людей цим користується, таке спотворене послушності применшує Божі норми в нашій культурі і в наших законах.
Час від часу члени церкви можуть долучатися до вибіркової послушності, стверджуючи, що люблять Бога і шанують Бога, в той же час, як відсортовують і вибирають, яким із його заповідей та вчень та порядку вони слідувати повинні повністю. Деякі слухаються вибірково, тому що вони не можуть сприйняти всі причини для дотримання заповідей, так само як діти не завжди розуміють причини правил та порад своїх батьків. Але ми завжди знаємо причину, чому ми йдемо за Словом Божим. Бо Церква Ісуса Христа і саме Спаситель направляє нас, щоб ми в такий спосіб правильно дійшли до Бога. У процесі поглиблення нашого розуміння послушності ми визнаємо можливість ролі свободи вибору. Коли Ісус був в Гетсиманському саду, Він тричі молився до свого Отця на небі. Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша, та проте не як я хочу, а як ти. Бог не позбавив Спасителя вибору, але все ж Він милостиво послав ангела, аби зміцнити свого улюбленого сина. Спаситель стикнувся іще з одним випробуванням на Голгофті, куди він міг покликати легіони ангелів, щоб вони зняли його з хреста. Але він зробив свій власний вибір – послушно витерпіти до кінця і завершити свою спокутну жертву, незважаючи на те, що це означало пережити великі страждання і навіть смерть. Духовно зріла послушність – це послушність Спасителя. Її мотивом є щира любов Небесного Батька Його Сина. Коли ми добровільно слухаємося, як це зробив наш Спаситель, ми цінуємо слова нашого Небесного Отця. Це Син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. І ми з нетерпінням чекаємо почути, увійшовши в присутність Небесного Отця, гаразд слуго, добрий і вірний. У малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим. Увійди до радощів Пана свого. Тому, використовуючи своєї свободи вибору, аби слухатися, означає вибрати, тобто чинити правду, хай і нелегко буває. Цей вибір вимагає витримки та приносить впевненість, вічне щастя і відчуття досягнутих можливостей, як нам, так і завдяки прикладу оточуючим нас людей. І в ньому завжди міститься глибоке особисте зобов'язання підтримувати провідників священства і слідувати їхнім вченням настанові, бо каже Христос: хто вас слухає, мене слухає. Господь бажає і надихати твоє життя і служіння іншим, якщо дозволиш йому це. Можеш відважно просити дару і натхнення Святого Духа для себе і для своїх ближніх. Про це пишіть в коментарях. Дуже важливо, щоб ви не тільки просили, аби я молився. Пишіть свої молитви, а я до них долучуся.
Ісус сказав своїм учням: «Усе, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що попросите в моє ім'я». Коли Ісус хоче наголосити важливість чогось, то повторює цей вислів двічі. Йому важливо, щоб ми молилися переможно. По вірі нашій дасться нам, тому маємо працювати над зростанням у вірі і молитися віруючи, щоб Бог почув нас і вже зробив. Ми учасники перемоги Ісуса, тому наша молитва – частина нашої перемоги. Бог хоче нашої співдії, тому маємо молитися, розуміючи, що все залежить від Бога, але і діяти так, ніби все залежить від нас. У Біблії розповідається про боротьбу Якова з якимсь таємничим, який відмовляється назвати своє ім'я. Але Яків не відпускає його доти, поки не дістане від нього благословення. Духовне передання церкви чимало у цій події символ молитви бачило, як боротьби у вірі і перемоги і витривалості. Часом у наших конкретних ситуаціях, якщо ми не бачимо негайних результатів, виникає спокуса перестати молитися, опустити руки. Не можемо відпускати молитву, поки не відчуємо, що вона вислухана і виконана. Витривалість і молитовна боротьба життєво необхідні для життя з Богом. Диявол знаходиться в піднебесних просторах. Тому наша молитва покликана викликати зміни там, в духовному світі, впливати на розташування ангельських сил. Пророк Даниїл протягом 3 тижнів молився за свій народ.
Даниїла 10, 2, 3. На 21-й день йому з'явився ангел і сказав, що Даниїлова молитва була вислухана вже в перший день, але решта днів молитви була необхідними для зміни ситуації, для боротьби в духовному світі. Даниїла 10, 12, 14. Немає жодної причини, дорогі мої, сумніватися, що Божа доброта поможе нашому проханню і погодиться на нього, якщо воно згідне з Божою волею і походить від Святого Духа. Для чого маємо багато доказів зі Святого Письма, зокрема у пророка Ісаї. І буде так, що перш ніж вони візвуть до мене, я озвуся. Вони ще будуть промовляти, а я їх уже вислухаю. Ісаї 65, 24. Тому працюємо над якістю нашої молитви, щоб вона була могутньою зброєю в боротьбі за поширення царства нашого Господа і Царя Ісуса. Коли ти був дитиною, то, напевно, пам'ятаєш, як тобі казали дорослі: ти викопаний батько, як ти схожий на маму. Справді, ми діти свого роду. Свою зовнішність, особливості характеру, ходу, жести успадковуємо від батьків, бабусь, дідусів. У нас на наших рідних можна помітити спільні риси. Про це говорить і сьогоднішнє Євангеліє. Хто бачив мене, той бачив Отця. Ісус каже у Євангелії про це. Йдеться тут не про зовнішню подібність, а про ідентичність самої сутності Небесного Отця та Божого Сина. Усьому, що Ісус говорив і чинив, були любов, милосердя, мудрість і сила Його Отця. Дорогі мої, у Христі ми були усиновлені Богом. У таїнстві хрещення народилися заново з води й Святого Духа. Від того моменту ми ніби несемо духовну ДНК нашого Небесного Отця. Тому, хоч би ким були твої батьки, хоч би скільки помилок ти зробив, пам'ятай, що попри все ти дитя всемогутнього і люблячого Бога.
Щодня живи цією істиною. Ти вже народився згори і разом з Христом помер для гріха. Якщо оступишся, пам'ятай, що ти створений за образом і подобою Бога. Ти завжди можеш посповідатися зі своїх гріхів та отримати прощення і благодать для зростання в святости. Пам'ятай про свою гідність, про те, що ти відкуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса. Будь схожий на Нього. Нехай люди, дивлячись на твої вчинки, кажуть: ми бачили Христа. Отче, дякую Тобі за дар життя. Ісусе, дякую Тобі за дар відкуплення. Святий Духу, наповнюй мене святістю Отця і Сина. Пресвята Тройце, дай мені нести Твою любов у цей світ. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!